Доброго дня, шановні наші телеглядачі українськомовної телекомпанії «Столиця». Як ви бачите, ми знову в гостях у відомого правозахисника, відомого громадсько-політичного діяча Юрія Анатолійовича Кармазіна, заслуженого юриста України. І сьогодні такий час, що ми звернулися до нього з проблемами, які найбільше болять суспільству. Болять і колять суспільство, весь український народ. Нещодавно Верховна Рада прийняла закон про кримінальну відповідальність людей, які відмовляються чи уникають загальної мобілізації в зону АТО. От ми вирішили прийти до Юрія Анатолійовича Кармазіна, а з цим нашим приходом ми започатковуємо цикл програм «Саме влада і громада», де нашим основним спікером по конкретних питаннях, які стосуються Конституції, які стосуються законодавчих, законодавчих процесів і взагалі законів в Україні, їх виконання. Ми будемо з вами часто бачитися з Юрієм Анатолійовичем Кармазіним, і в нас до нього от таке питання насамперед. Ваше відношення до, до цього закону і ваше взагалі відношення до того, що загальна мобілізація і всі мають йти воювати в зону АТО.
Ну, я щиро вітаю вас і скажу так. До любого закону, який приймається, треба відноситись із позиції, проаналізувавши, а що викликало цей закон. Давайте будемо говорити так, що крім закону про внесення змін до Кримінального кодексу України і до Кримінального процесуального кодексу України, пов'язаних з ухиленням від проходження служби в особливий період в умовах надзвичайного стану та в разі проведення цільової мобілізації, так називається стаття, яка називається триста тридцять шість значком один, е, викликали якісь, е, щось викликали до життя, е, якісь причини. Я б хотів би спочатку окреслити ці причини. Які? Вони не були названі при е, прийнятті закону. Насамперед, це різниця між першою мобілізацією, яка здійснювалася, і четвертою мобілізацією, яка вже зараз оголошена. Якщо перші мобілізації йшли так, що більше було добровольців, то зараз вони проходять важко. Через що вони проходять важко? Чи не тому, що у нас в Україні зменшилось число патріотів? Ні. Їх у нас як було багато, так і залишилось. І готові йти захищати вітчизну і е, чоловіки, і жінки, і чоловіки різного віку абсолютно.
Е, питання в іншому. Питання в тому, що е, призвані люди, які були призвані, е, отримали надзвичайно слабку економічну підтримку. Вони і їх сім'ї. Ну, вдумайтесь, людина забирається з сім'ї, іде призвана по мобілізації, отримує дев'ятсот вісімдесят гривень. Причому ці дев'ятсот вісімдесят гривень <clears throat> вона може отримати, коли вона вийде з зони бойових дій і тут, е, в великій Україні, отримує ці кошти. Це вже ненормально, зовсім ненормально.
дев'ятсот вісімдесят гривень в місяць.
дев'ятсот вісімдесят гривень, так, в місяць. Значить, е, далі. Е, сталося так, що е, ми виявилися не готовими до війни. Ми виявилися не готовими і зараз належно не готуємося до неї ще, до цього часу. І довгий час за часів е, тої злочинної влади, де і тої влади, яка не називається ще сьогодні злочинною, яка була більш-менш демократичною, я маю на увазі за часів президента Ющенка, е, знищувалися військові шпиталі. Вони скорочувалися е, в кілька разів, і ставилось питання взагалі про їх ліквідацію. На повному серйозі ставилося питання про ліквідацію госпіталя Служби безпеки на Липській, він уже стояло питання про продаж. На повному серйозі стояло питання про ліквідацію е, госпіталів е, і чи в Одесі, чи в Вінниці, е, в Дніпропетровській, в багатьох містах. І слава Богу, і тоді мені приходилось, будучи народним депутатом, неодноразово виступати і говорити, що не можна скорочувати армію до безмежності, не можна е, робити ці речі по е, скороченню підготовки е, Збройних сил, і в тому числі через ліквідацію на півдні України найбільшого вузу, який існував в історії України, це Одеський інститут сухопутних військ, який був ліквідований. І потім тільки е, вже злочинний режим відновив, причому за демократичного президента Ющенка був ліквідований. Е, і відновили діяльність, е, бо я там відновлював церкву якраз в цьому е, вузі. І вона існує, і, можливо, вона і виник, викликала, і притягнула до себе, що залишилися і приміщення, і не дорозпродали землю. Північне, південне командування було взагалі знищено, яке в Одесі було колись Одеським військовим округом, а потім стало штабом Південного командування. Проти того виступав колись і останній командуючий того командування генерал-лейтенант Литвин.
е, знищили аеродроми, які здійснювали прикриття з півдня України, які захищ... мали захищати Україну і від заходних, західних країн, і від е, на південь країн НАТО, і могли захищати і від експансії Російської Федерації. Але здійснювалася ця злочинна схема. І е, ми з вами відійшли від...
З якою метою це робилося, Юрій Анатолійович?
Е, це звелося з метою знищення обороноздатності України, взагалі знищення, спочатку зменшення, потім знищення, тому що, очевидно, керівники оборонних відомств весь час керувалися в своїй доктрині тим, що нам не загрожує миру нічого з-за кордону. Оцією метою. Хоча,
Тобто це якесь недбале відношення чи спеціальна така була політика?
так,
Як це зрозуміти?
це і, і перше, і друге. І недбале відношення, і спеціальна політика. І те, що, ви знаєте, на сміх ставили, коли в дві тисячі дванадцятому році, в тринадцятому навіть році, відбувалася така річ, як випуск курсантів, випускників, слухачів, точніше сказати, бо це офіцери Академії Збройних сил України, і всі говорили, навіть посол Великобританії зміг прочитати промову на українській мові. І тільки міністр оборони України виступив російською. Так от, я перейду до... А потім, а потім, а потім, а потім, я про причини говорю, а потім це приміщення, центральне приміщення Академії Збройних сил просто віддали Вищому суду з розгляду цивільних і кримінальних справ, де він зараз успішно і знаходиться.
Причин, причин.
І е, викладачі цієї Академії Збройних сил, пристосовані приміщення, все були віддані і пристосовувались потім під зал засідань судів. Цей маразм існує зараз, він не виправлений ніяк. Е, я не хочу сказати, що судів не має бути приміщень, мають бути, але не за рахунок обороноздатності і не за рахунок знищення такої академії, яка фактично вже зрізалася. Ну, для чого нам академія?
З дві тисячі сьомого року, Юрій Анатолійович, ліквідувалися військові, військові комісаріати.
Будемо вчитися тут.
Теж їх як юридичних структур зараз нема.
Так, так, я знаю.
Приходять повістки з печаткою військкомата, а коли робиш запрос, а ми робили запрос про юридичну особу, то кажуть, що в реєстрі е, такої юридичної особи, як військовий комісаріат в Україні не існує.
Ви праві. Ви, ви праві. Ви, ви праві. На, на превеликий жаль, відбулося ще інше нищення е, Системи мобілізаційної підготовки, хоча в Україні є відповідний закон про мобілізаційну підготовку. І це саме до цього ваше питання. Все скорочувалось під приводом оптимізації затрат, так називалося, і вже залишився один тільки воєнком на район залишався, і приміщення воєнкомату, і в нього було якихось пару секретарок, і все весь фактично, і, і то було на кілька районів навіть, якщо в сільських районах. Так що ця система мобілізаційної підготовки була знищена, ви тут праві, і знищені були е, документи е, облікові, де писалося всі спеціальності людей і так далі. Це треба зараз поновлювати.
То навіть, Юрій Анатолійович, ти шкідництво.
Це шкідництво, я інакше це не називаю,
Уявіть собі, що люди, які взагалі не, не служили в армії, їм приходять повістки а, в, на, на війну. А люди, які дійсно мали б служити, особливо люди Сходу, які, які приїжджають сюди з Луганська, і тут плакати висять.
які мають досвід.
Я не проти, борони Боже, людей з Луганська чи з Донецька, але висять плакати тридцять шість років людині, життя заново. Він тут будує меблевий цех в Києві, а тридцять шість років це якраз людина в тому віці, що треба захищати, боронити е, країну, боронити е, та, там, де зона АТО йде.
Кілька причин, які є. Це зниження рівня довіри людей до держави, до її органів і до керівництва держави. Це найперша причина. Це абсолютно до всіх керівників всіх гілок влади. Щодо уряду в особі Арсенія Яценюка, щодо Верховної Ради, щодо президентської вертикалі, до всіх. Друга причина – це причина соціальна. Ну, в статті двадцять один Конституції України чітко записано одна річ. Усі люди є вільні і рівні у своїй гідності і правах. Повторюю, рівні, значить, у нас громадянин України, який проживає в Києві, чи який проживає в Чернівцях, абсолютно рівний громадянин України, який проживав чи проживає на території Автономної Республіки Крим, чи Севастополя, чи Донецька, чи Луганська, чи цих областей. Вони абсолютно рівні в усіх правах. Так має бути, так записано за Конституцією. Якщо йти далі по Конституції, то ми побачимо, що стаття сімнадцята Конституції України передбачає, що захист вітчизни є обов'язком усіх громадян. Прямо написано, захист суверенітету і територіальної цілісності є найважливішими функцією держави і справою всього українського народу.
Але ж наступна причина – це та, яка виходить із пункту п'ятого цієї статті сімнадцятої. А там записано: держава забезпечує соціальний захист громадян України, які перебувають на службі у Збройних силах та в інших військових формуваннях, а також членів їхніх сімей. Ось тут якраз ми виходимо на оцей належний соціальний захист, ви розумієте, тих людей, які призвані зараз до, на службу.
дев'ятсот вісімдесят гривень. На дев'ятсот вісімдесят гривень, так?
Раз. І друге, ми виходимо на нерозуміння ситуації, яка відбувається. Влада говорить, що достатньо тих гарантій, які існують, про збереження робочого місця за тобою на той час, коли тебе немає, і середньої заробітної плати по тому місцю, якому є. Закриваючи очі абсолютно на те, що на сьогоднішній день економіка України знаходиться в найнижчій точці, ніж вона коли-небудь була з часів е, незалежності України. В найнижчій точці ми знаходимося. І в цій точці кількість безробітних далеко не та, яку говорить Держстат. Бо е, люди сьогодні працюють де як можуть і підпрацьовують як можуть. І підприємства для того, щоб не платити податки чи зменшувати, мінімізувати податки, як вони говорять, вони платять людям заробітну плату в конвертах. І вони числяться або безробітними, або числяться на мінімальній заробітній платі. Значить, якщо вони підуть зараз хоч на кілька місяців з ризиком взагалі не повернутися живими, то вони будуть отримувати е, що? Або ніякої заробітної плати, або їм щось буде зберігатися по тій мінімальній, які їм платять, а доплачують, а доплачують, а доплачують в конверті.
Або дев'ятсот вісімдесят гривень.
Через це правильно було би зразу поставити питання, приймаючи закон про внесення змін до Кримінального кодексу України, де ужесточати відповідальність, так? Треба було б ставити питання і про те, а як же, а які ж е, зобов'язання держави є по відношенню до людини, яка йде її захищати, раз, по відношенню до членів його родини, два, і у випадку, якщо настає якийсь страховий випадок.
Зобов'язання держави.
Тобто це має бути обов'язкове соціальне страхування цих людей, і якщо він повернувся, не дай Боже, з увіччям якимось, то його має держава е, компенсувати сім'ї, наскільки це можливо. Йому має бути забезпечено протезування, має бути обслуговування тих протезів, не просто поставити той протез, має бути забезпечено е, також обслуговування тих протезів, і має бути наступний крок зроблений, що кожна сім'я має бути е, забезпечена, якщо втратила годувальника е, чи члена родини. Е, ми цього ніде не бачимо, цього поки що немає. І е, Наступна причина – це те, що люди говорять, а ми не бачимо справедливості. Е, тобто, якщо ми, починаючи з е, самого початку, говоримо, що Україна є правова держава, що Україна є соціальна держава, якщо ми е, говоримо, що вона демократична, ми говоримо про те, що вона є справедлива.
Мають мати однакові права і обов'язки,
Так, так. І е, тому людина не розуміє, чому в указі президента, чому в призові е, ті люди, які евакуйовані з тих місць, які е, сьогодні не, не є тимчасово переміщені особами, чи з Криму, чи з Донецьку, чи з Луганську, вони не призиваються. Тобто це елемент несправедливості, який люди відчувають. Просто відчувають і бачать це. І говорять, це ненормально, коли нас ділять. Далі. Ми мали б, як держава, зреагувати і, знаєте, нічого нема кращого нового, ніж добре забути старе. В державі завжди були будівельні батальйони, стройбати їх називали, да? Колись в Радянському Союзі. Чому б зараз їх не відновити і не відновлювати вже розвалені, знищені райони Донецької, Луганської області, не відновлювати військові містечка, не будувати сьогодні житло для військових, для сімей військових і для тих переміщених осіб, в тому числі ми знаємо, скільки з Криму виведено військ. Справедливість. І, і люди мають відчувати справедливість в тому, що не можна буде просто за гроші, бо вже є такси. В одних областях це в районі тисячі доларів, починалося з п'ятисот, потім тисячу, тепер вже дві тисячі доларів, щоб, як вони кажуть, відкосити від призову. Заплатити треба. Це значить, що людям буде написано, що в них чи то плоскостопія, чи в них ще щось не там, не де, яке абсолютно не має ніякого відношення до боєздатності людини. Бо вона може бути і водієм, вона може бути і артилеристом, вона може бути і, і ким завгодно. Ну, не буде тільки добре марширувати чи добре бігати. Ну, це не є основна задача для сучасного озброєння, да, для сьогоднішнього озброєння.
як колись були стройбати.
І може працювати в тому, на тому ж будівництві і так далі. Е, якщо є якісь ідеологічні міркування чи міркування релігійні, то люди могли б знайти себе на альтернативній службі, яка може бути на довший час, але в тих же будівельних, мостових і так далі, в лікарнях, на, на тих же об'єктах, які мають і, і в зоні бойових дій можуть бути розташовані.
В госпіталях, лікарнях.
Але не стріляючи, не вбиваючи нікого. Правда? Правда. Тобто, так це ж комплекс весь цей треба було передбачити.
Натомість, ви будете дуже здивовані, але я взяв проект, я не знав, яке питання ви поставите, але е, ось роздруковано з комп'ютера, ви теж можете роздрукувати. Е, це проект, який був е, внесений у дві тисячі одинадцятому році Кабінетом міністрів під керівництвом Азарова. І там якраз була ця стаття триста тридцять шість прим. <laughs> Нічого нового зараз туди не добавлено. На цю статтю були зауваження, багато зауважень, де науково-експертне управління Верховної Ради говорило, що тут потрібно зробити, що в мирний час недоцільно встановлювати таку велику відповідальність. І ось я взяв навіть на кожен законопроект є така картка про е, рух закону. І ось дивіться, ініціатори Азаров, М Я, Кабінет міністрів України. Азаров втік, Азаров е, тримає за свою нерухомість, е, не поніс, не поніс ніякої відповідальності, бо дали йому втікти.
Але його закон.
Але його закон зараз прийнятий. І ніхто про це не каже. Кажуть, Кабінет міністрів України. Ну, від Кармазіна ж не заховаєтесь. Я вам кажу, хто це розробив законопроект. Це розробив Азаров. І тому сьогодні, хто кричить там із е, різних блоків, які себе називають опозиційними, хай читають матеріальну частину. І цей законопроект мав спочатку назву вісімдесят шість вісімдесят чотири, а потім в нього він був перереєстрований, уже е, записаний за номером двадцять сім нуль дев'ять двадцять два від двадцять сьомого одинадцятого. Ось уже інша табличка. Ви бачите.
Угу.
І ми бачимо по цій таблиці, чи були чи ні зауваження. Отут написано, документи пов'язані з роботою.
І чи є зміни в цьому законі?
Висновки Головного науково-експертного управління, висновки комітету, потім зауваження головного юридичного. І також були і тут зауваження, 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 потім вони раптом зникають. Е, так от, е, перед тим, як приймати рішення про те, що всіх треба садити в тюрму за ухилення від призову, перед тим, як, е, але це, це ще одна проблема, бо ми займаємо друге місце в Європі після Росії по кількості ув'язнених. Е, це також проблема, що їх треба посадити на державний бюджет і забезпечити ще по тим нормам, по яким ми забезпечуємо військових. Харчуванням, обмундируванням і так далі. І зимовим одягом, все. І це при тому, що вони там роботи зараз не мають. І ви знаєте, в місцях позбавлення волі. Тому, на мій погляд, плодити просто так, просто так, просто так судимих плодити не є потрібно.
І там сидять далеко не всі злочинці.
І нам треба було розібратися в глибинність цих причин, про які ми зараз з вами проаналізували.